Юзеф Пілсудський, союзник Гітлера і окупант українських земель. дванадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року у Варшаві помер шістдесятисемирічний Юзеф Клеменс Гін'ятович Кощиха Пілсудський, керівник Польщі у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять другому роках, диктатор Другої Польської республіки у тисяча дев'ятсот двадцять шостому — тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому роках, душитель молодої держави галицьких українців, З У Н Р, віроломний союзник Симона Петлюри та директорії У Н Р, організатор санаційного режиму, етнічних воєн із сусідніми народами та пацифікації українців у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Упродовж тисяча дев'ятсот восьмого — тисяча дев'ятсот чотирнадцятого років Юзеф Пілсудський із сім'єю проживав у Львові на вулиці Кадетській, шість, нині Героїв Майдану. Будинок зберігся дотепер. Після переїзду неодноразово відвідував місто. Юзеф Пілсудський, окупант українських земель. Пілсудський почав реалізувати імперські мотиви ще на початку ХХ століття. Він не уявляв Галичини поза межами відродженої Польщі і тому свою бурхливу діяльність спрямовував на те, щоб Львів і вся Малопольська знову опинилися у польських руках, хоча б як це відбувалося до тисяча сімсот сімдесят другого року, тобто до першого поділу Речі Посполитої. Юзеф Пілсудський був прихильником створення федеративної держави міжмор'я у складі Польщі, Литви, України і Білорусі під владою поляків. З молодих літ Юзеф Пілсудський був творцем бойового крила польської організації військової П О В і грабував, як і Сталін, банки, нападав на поліцейських та військовиків. Про це у нинішній Польщі намагаються не згадувати. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Пілсудський почав агресію проти Західноукраїнської Народної Республіки. Історично ЗУНР виникла на уламках Австро-Угорської імперії, а не Польщі, і тому війна проти ЗУНР мала загарбницький та імперіалістичний характер з перших днів воєнних дій та нападу на Львів. Він став ініціатором відправлення в Галичину сімдесятитисячної армії генерала Галлера, інструкторами якої були французькі та англійські офіцери, серед яких і майбутній президент Франції Шарль де Голль. Польське військове об'єднання під керівництвом генерала Юзефа Галлера, яке сформували Антанта і С Ш А у Франції, мало воювати з більшовиками. Проте польський лідер скерував її проти галичан, хоча однією з умов переїзду армії Галлера до Польщі було саме її утримання від участі у війні проти ЗУНР.
Упродовж тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років польська влада на чолі з Пілсудським та його оточенням кинули в тюрми і табори тисячі галичан-українців, закрила всі українські політичні середовища, громадські організації. Було понищено будинки просвіти, почалося активне переслідування українських церков та митрополита Андрея Шептицького, який щойно повернувся з російської в'язниці. Поставши перед загрозою війни з радянською Росією у тисяча дев'ятсот двадцятому, Юзеф Пілсудський підтримав Симона Петлюру, підписавши з У Ен Ер міждержавну угоду, згідно з якою Друга Річ Посполита визнала Українську Народну Республіку і відмовилася від намірів розширення своєї території за рахунок українських земель. Польща також зобов'язувалася не укладати міжнародні угоди, спрямовані проти України. Після провалу походу в Україну Юзеф Пілсудський зрадив У Ен Ер та погодився на мир з радянською Росією коштом поділу України та Білорусі між Москвою та Варшавою. На Паризькій конференції полякам вдалося переконливо вплинути на лідерів Великої Четвірки, і вони передали в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Галичину Польщі зі збереженням українцям автономії, чого ніколи поляки не дотримувались. Знехтувавши наданими західними союзниками гарантіями автономії Галичини, в тисяча дев'ятсот тридцятому році пілсудчики організували в Галичині та на Волині сумнозвісну пацифікацію, що призвело до обурення діями поляків на українських етнічних територіях у цілому світі. Діяльність очолюваних Юзефом Пілсудським польських шовіністів, їхнє невмотивоване насильство, гіпертрофований шовінізм, силове перекроювання кордонів призвели до впертого спротиву поневолених народів. На Галичині члени У В О, а потім ОУН, почали серію атентатів проти представників окупаційних польських властей. Зокрема, двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять першого року член УВО Степан Федак, молодший син видатного галицького діяча Степана Федака, за Кам'яного Лева на площі Ринок стріляв у Юзефа Пілсудського. Проте польський вождь залишився неушкодженим. двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в Берліні з ініціативи Адольфа Гітлера та Юзефа Пілсудського, міністром іноземних справ Німеччини, Костянтином фон Нейратом і послом Польщі Юзефом Ліпським був підписаний таємний пакт Гітлера-Пілсудського між фашистською Німеччиною та Другою Польською Республікою. Декларація między Polską a Niemcami o niestosowaniu przemocy. Обидві країни зобов'язалися вирішити свої проблеми шляхом двосторонніх переговорів і відмовитися від збройних конфліктів на десять років.
Угода фактично нормалізувала відносини між Польщею та Німеччиною, які були напружені через прикордонні суперечки, що виникли через територіальне врегулювання за Версальським договором. Німеччина фактично визнала кордони Польщі та зробила кроки, щоб покласти край економічно руйнівній митній війні між двома країнами, яка мала місце протягом попереднього десятиліття. Після Мюнхенської угоди тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли Німеччина окупувала Судетську область Чехословаччини, польські війська за погодженням з Гітлером другого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року окупували місто Тешин і прилеглі до нього території у Тешинській Сілезії, що належала Чехословаччині. Звістка про смерть польського вождя викликала велике хвилювання в Німеччині. Адольф Гітлер оголосив у Рейху всенародний траур. Рейхсмаршал Герман Герінг йшов за тілом диктатора Польщі у першому ряду. Усі найбільші німецькі газети вийшли зі співчуттями на перших сторінках. Велкішер Беобахтер писала.
Нова Німеччина схиляє свої прапори і штандарти перед труною цього великого державного діяча, який першим мав відкриту довіру і повний союз з націонал-соціалістичним рейхом.
Адольф Гітлер відіслав телеграму польському президенту, де писав.
Я глибоко зворушений звісткою про смерть маршала Пілсудського і висловлюю вашій високоповажності та польському уряду мої щирі співчуття. Польща втратила в покликаному в вічність маршалі, творця своєї нової країни і її найвірнішого сина. Разом з польським народом і німецький народ оплакує смерть цього великого патріота, який через своє повне співробітництво з німцями зробив велику послугу не тільки нашим країнам, а й надав неоціненну допомогу в заспокоєнні Європи.
Дружині Пілсудського Олександрі Гітлер писав.
Сумна звістка про смерть чоловіка, його високоповажності маршала Пілсудського, поранила дуже глибоко. Вельмишановна пані та ваша родина, прийміть запевнення в моєму глибокому співчутті. Образ померлого я навічно збережу в своїй вдячній пам'яті.
Мало того, в день похорону польського диктатора вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Гітлер наказав організувати в Берлінському кафедральному соборі Святої Ядвіги месу біля символічної труни Пілсудського, свого друга та соратника по диктатурі. Саме цей момент і відображений на світлині. На задньому плані почесний кенотаф Пілсудського, кенотаф від давньогрецького кенотафіон, від кенос, порожній і тафос, гробниця, тобто символічна могила, у якій нема небіжчика. Після відспівування порожнього гробу фашистська почесна варта віддала труні військову почесть. Подейкують, що це був останній раз, коли Гітлер брав участь в богослужінні.
Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані, і поставте вподобайку. Також ви можете підтримати канал та сайт «Манівцем» на платформі BuyMeACoffee або Patreon. Посилання ви знайдете в описі каналу або на сайті «Манівцем» в розділі «Про проект». Дякую.